Сьогодні «Свобода» дуже динамічно розвивається. Ми відчуваємо значну підтримку і схвалення наших ідей, зокрема в центрі і на сході України. Взагалі не маємо жодної звички комусь щось обіцяти і не виконувати. І, очевидно, саме через те, що ми є світоглядовою політичною організацією, що ми не обманюємо людей, що ми є серед людей, захищаємо інтереси українців. Очевидно, рано чи пізно це дасть і дає свій результат.
Як ви оцінюєте роботу представників «Свободи» на місцевому рівні, зокрема у Фастові? Ви контролюєте якось їхню роботу?
Звісно, власне, от я сьогодні приїхав сюди до Фастова не тільки для того, щоб поділитися з прихильниками, з мешканцями міста політичними баченнями «Свободи», але я сьогодні хочу послухати і звіт наших депутатів.
У нас два депутати в міській раді. Приймальня у нас знаходиться по вулиці Шевченка, 37, там працює штаб. Ще приймальня є на Завокзалі, тому що я сам з Завокзалів.
Ми займалися питанням очисних споруд. Наразі очисні споруди – це є фактично екологічна катастрофа уже не тільки в межах сіл Мала Снітинка, Велика Снітинка, а фактично Фастівського району загалом. До нас були звернення громадян з приводу фальсифікації земельними паями. Подавалися наші звернення, заяви на різних рівнях в прокуратуру. По селі Фастівцю нами була встановлена дошка інформаційна на кургані Переп'ят. Якщо ви знаєте, там в певний час перебував Тарас Григорович Шевченко.
Яких, на вашу думку, помилок найбільше припускається сьогоднішня влада?
Ну, перше, влада є антиукраїнською, це є основна помилка. Друге, влада є бандитською. Третє, влада є антисоціальною, вона не думає про людей. Вони грабують, вони зневажають, вони топчаться по українських ідеалах. Це є влада, яка соціальну українофобію винесла в ранг державної політики. Українці вважають не за що, перетворюють в рабів, перетворюють в кріпаків, ну і вони хочуть ще якоїсь підтримки від громади. Я думаю, що ця влада є тимчасовою.
Чи буде «Свобода» чи сама, чи з іншими представниками опозиції бунтувати людей, піднімати їх на повстання, на прикладі помаранчевої революції?
Насправді є два методи зміни системи влади в Україні і повалення теперішнього режиму Януковича. Це є парламентський метод і революційний метод. Ніхто більше інших методів не придумав в світі. Якщо ж, звісно, що ми вичерпаємо абсолютно всі можливості і громада побачить, що парламентськими методами ми нічого не можемо зробити, звісно, тоді нам нічого не залишиться, як виходити на вулиці і захищати свої права, майбутнє своїх дітей більш рішучішими, адекватними методами.
Дякую.
Дякую, успіхів. Спасибо.
Дякую вам.
Слава навіки! Що такі зустрічі в нас відбуваються зараз по всій Україні, адже «Свобода» має в результаті виборів жовтня 2010 року близько 2,5 тисяч депутатів. Зараз 2012 рік надзвичайно важливий рік для нас, для українців, адже це є рік парламентських виборів. Ну і я думаю, що ви розумієте, що від результатів тих парламентських виборів буде залежати, якою буде майбутня українська держава. Чи ми підемо і скотимося далі в Азію, і Кремль нас обійме своїми пазурищами, чи все-таки Україна задекларує себе як європейська, цивілізована, національна держава, де панує справедливість. Вони бояться свободи. Вони розуміють, що сьогодні свобода – це є та політична сила, яка, прийшовши в парламент, не дасть їм красти, не дасть їм розбазарювати державу, не дасть їм реалізовувати їхні бандитські плани по знищенню України. Зрештою, останнім часом ми, власне, бачимо, що вони витворяють. Я вам по кожній області можу називати такі факти, де волосся дибки стає, що коли ми згадуємо кучмівський режим, то ще га-га, то ще дітки були в пісочниці, порівнюючи з тими бандюганами теперішньої влади партії регіонів. Перевірка. 10 податківців. Броди, то десь таке саме містечко, місто як Фастів. Такого не бачило нашестя податківців на одне підприємство. Через 2 дні, щоб ще більше її залякати, що вони роблять? Залазять до хати до неї, перевертають всю хату вверх дном, перевертають лахи, риються в документах, бо маю 100% інформацію, будуть підкидувати гроші, щоб нібито з вас робити хабарників, будуть підкидувати наркотики, будуть підкидувати зараз зброю. Будуть на вас там і на мене, і на всіх нас будуть писати, що ми там служимо Москві, там якісь документи будуть придумувати фальшивки. Це вже 100% така кагебійська, большевицька провокація. Виховання. А ти включи телевізор. Ментовські, вибачте, дурнуваті серіали. І так, вбивства, кров, насилля, проституція, сексуальні збочення, два мужика цілуються між собою і нам починають втирати, то так має бути, то Європа, ви українці ще дурні, ви нічого не розумієте. От вам треба до того прагнути. Нам кажуть, що ми нічого не розуміємо, товариство. Є цінності національні, є наша українська національна традиція, яка нам передана з діда-прадіда. Ми хочемо того виховання, то, що наші предки нам передавали і що ми маємо нашим дітям дати. А ми не хочемо, щоб нам з Кремля сиділи всякі валіди Арфуші і Єгори Бенкендорфи, які керують сьогодні українським національним державним телебаченням, і вкладали в голови наших дітей свої спотворені, збочені цінності. Українські націоналісти усвідомлюють і розуміють, не маємо права наступати на ті самі граблі, на які наступали
Попередники. Маємо сьогодні змобілізувати максимально всі сили в боротьбі просто за Україну, за людське, за гідне життя. Маємо координувати дії спостерігачів, членів комісії, юристів. І, до речі, зараз в Комітеті опору диктатурі, який створений в серпні минулого року в Києві, ті питання активно проговорюються. Ми українському зневіреному виборцю маємо дати відповідь на два запитання. Як перемогти режим Януковича? І що потім з тою перемогою робити? Бо не штука прийти до влади, не штука дістати більшість в парламенті, щоб потім не було те, як вже це в 7-му році було, лебідь, щука і рак. З 2,5 тисяч депутатів-свободівців нема жодного зрадника, ніхто не співпрацює з партією регіонів. Це мають бути закони, які потрібно голосувати для того, щоб усунути негативні, краще скажу, вкрай негативні наслідки управління режиму Януковича. Перше, це має бути закон про імпічмент президента. Друге, це має бути постанова Верховної Ради про відставку уряду Азарова, Тігіпка, Табачника. Третє, закон про стратегічні підприємства, те, про що я вам казав. Заборонити приватизацію усіх стратегічних підприємств, повернути у державну власність незаконно приватизовані і взагалі приватизовані стратегічні підприємства. Заборонити приватизацію енергогенеруючих, енергорозподільчих компаній. Це є податковий кодекс для крупного капіталу, а для дрібного бізнесу. Значить, має бути зазначено: великий бізнес, великі заробітки, великі податки. Малий бізнес, малі заробітки, малі податки. Податок на розкіш однозначно. Скасувати оподаткування на україномовну продукцію. І маємо проекти законів Табачника, Луцького його кума і Ківалова про українську мову. Фактично це є знищення української мови і захист російської мови. Знаєте, мене то дивує. Таке враження, що в тій державі, в Україні, хтось заважає розвиватися російській мові. Навпаки, утискають саме українську мову. Однозначно має бути денонсація Харківських угод. Ну і однозначно судово-правоохоронна система має бути змінена. Суддів треба обирати, місцевих суддів. Звісно, що закон про люстрацію має бути. І багато-багато інших законів про історичну справедливість. Дякую за увагу. Слава Україні! Шановний пане Олег, якщо ви прийдете до влади, яка ваша програма добудови нашої країни, розбудови нашої країни? Який устрій ви пропонуєте? Капіталізм, соціалізм? Ідучи на вибори, чи збирається ваша партія об'єднуватися зі всією опозицією? Бо коли у нас код існує, ми координуємо свої дії, ми зараз розробляємо найбільш ефективний формат нашої подальшої участі у виборах. За державним устроєм, звісно, що ми є за унітарну державу, ми виступаємо категорично проти будь-яких автономій, будь-яких федерацій.
Тому ми, зрештою, вважаємо і в свій час ініціювали проведення загальнонаціонального референдуму про скасування статусу Кримської автономії. Ми вважаємо, що має бути Кримська або Таврійська область. Бо чим довше буде автономія, тим більше будемо мати проблем. А Севастополь, до речі, ми вважаємо, що варто би було перетворити в Порто-Франко. Якщо йдеться про економічну модель, що ви питаєтеся капіталізм чи соціалізм, свобода за соціально зорієнтовану ринкову економіку. Відкриваю. Але я вам хочу сказати, Львів, Тернопіль, Франківськ, де свобода має багато депутатів, нема ніякої оптимізації, ніякого закриття взагалі ніяких шкіл і фельдшерсько-акушерських пунктів і тих медичних установ. Оце коли мені там дехто там з мудрагелів почне, а що ви там в Галичині зробили? От навіть то зробили. Свобода. Свобода є партія ідеологічна, націоналістична, ми маємо свою програму. Отак, як в нас в програмі записано, так і ми будемо діяти. Ми не будемо себе компрометувати різними голосуваннями всупереч нашій лінії. Ми не будемо слідкувати, дивитися і прилаштовуватися до політичної кон'юнктури. Отакі, які ми є, от яких ви бачите нас зараз, отакими ми будемо і в парламенті. Звісно, до чого прагне зараз Янукович і партія регіонів. Вони хочуть змінити Конституцію і відмінити загальнонаціональні президентські вибори, а президента обирати в парламенті. Для того їм і потрібно 300 голосів в наступному парламенті.
Пане Олег, Володимир Тимофієв, начну перше.
Будь ласка.
А партія регіонів провела туди ті, хто по два, по три рази в тюрмі був. Оприлюднить.
Ну, який тато, такі й діти, розумієте?
Фастов унікальний город, самий кримінальний. 15 січня рішенням Кабінету міністрів на фірму сина Януковича передано всі вагони на Україні, в тому числі наше ревдепо, вагонний парк переданий. Пішли скорочення людей. Унікальний город тим, у нас ще є неукрадений Академія наук, 1000 гектарів на завокзалі.
Коли будемо в парламенті, ми в першу чергу піднімемо питання про повернення стратегічних підприємств в державну власність. Ми за реприватизацію, ми за націоналізацію, ми за конфіскацію незаконно набутого майна. І це треба робити. Укрзалізницю хочуть приватизувати. Давайте, вони кричать, спочатку рухомий склад, потім нерухомий. Пройде ще пару місяців, приватизують Укрзалізницю, а це є стратегічне підприємство. Завтра захочете їхати до своїх родичів в село, будете платити за квиток в електричці, як за спальний вагон. І нікуди не дінетеся. Вони скажуть, а це приватна власність. Взагалі, уявіть собі, до спини партнера свого якогось колишнього прив'язав батарею, втопив його в річці, вбивство по необережності, 2 роки умовно. Та люди добрі, та скільки можна такі знущання терпіти? Я вже не розказую про ті всі останні миколаївські події, про ті кримські події, про луганські події, що витворяються. Ну це є жах просто. В якому світі, в якому суспільстві ми живемо. Ви подивіться, що вони роблять.
Їм абсолютно наплювати. О, ви кажете, треба підніматися. А щось не піднімається народ. Нема сьогодні революційної ситуації, нема товариства. Я ж їжджу від села до села, від району до району. Так народ незадоволений. Але знаєте, де незадоволений? На кухні незадоволений, в ліжку з жінкою незадоволений, з колегами от бокс або футбол дивиться, пиво п'є, незадоволення висловлює. Але щоб вийти на вулицю і відстоювати свої права, то ще ні.
Ми знаємо, що віруючі, і ми
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Ми пам'ятали про наш Фастів.
Да.
Я пам'ятаю, в мене вже є одна ікона. Дуже гарна ікона.
Ну і добре. І це буде.
А ми раді завжди вас будемо тут вітати у нас на Фастовщині.
Да.
Приїжджайте до Фастова.
І ще ми хочемо подарити вам згадку про Фастів, фастівського календаря. Тут є, якраз розваляли цей вокзал, а тут вокзал є.
Новий.
От ви будете Старий є.
Старий є.
От дивіться, той розваляли, а старий сохранився. Оце будете, да, оце будете дивитися.
І коробку зробили.
А що зробили?
І розстріляли б їх всіх.
Красоту.